Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, п'ятниця, традиційні п'ять хвилин. І почнемо, знаєте, з чого? А з того, що в Києві заборонили включати російські пісні у публічних містах. І не тільки пісні, це заборонила Київрада. Рішення було також про російський культурний продукт, ну, різний. Книги, художні альбоми, аудіовізуальні твори, музичні звукозаписи, вироби художніх промислів, театральні та церкові, церкові вистави, концерти та послуги. Дуже великий підніметься крик, шум, вой, ой-ой-ой. Як до цього відноситися? Звісно, що це заборона не на все, на, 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 весь, ну, на весь час, як буде існувати Росія, Україна. Я вважаю, що під час війни це правильна, нормальна заборона. І хотілося б, щоб всі міста так вчинили. В той час, як у нас гинуть діти, в той час, як ми в Києві кожну ніч біжимо у сховище, в той час, як у нас збивають російські ракети, іранські шахеди, які запускає Росія, домівки, житло і держить в напрузі трьох, трьохмільйонне місто, в цей час рюмка водки на столі або пісня про э, погибших мальчиків. Ну, я навіть не знаю, які там ще є, я останній час, останнім часом також не слухаюся. Або виступлення в цирке какой-то акробатки или акробата, ну, я вважаю, це знущання над пам'яттю тих, хто потерпає від Російської Федерації. І, на мій погляд, це все зроблено правильно, друзі. Я вважаю це правильно. Тому що ми в цей час збираємо кошти. Ми тут навіть можемо сваритися один з одним. Ми можемо все робити, що угодно всередині своєї держави, так, як ми вважаємо потрібним. І ось я хочу подякувати Брусенцову Марту за ваш донат. Величезна вам подяка, Марта, величезна. А в цей час нас знищують, а ми поем русские песни и танцуем под русскую музыку. В Ополе березка стояла. Ну, це якось не складується, друзі. Не сходиться. І то, що там була, то, що там була розмова про Цоя, про це, що він не жив в, Радя... в Росії. А де він жив?
Він що, в Калмикії жив? Чи в Вільнюсі жив? Цой жив в, радя... в Радянській Росії. Цой жив в Радянській Росії. І якщо правда, то в Санкт-Петербурзі, здається. Це не Україна, не Білорусь, не Татарстан був, не Єврейський автономний округ. Це була Російська Федерація. Тому на цей час я вважаю все це правильно. Як неправильно, ось оце, дивіться, все неправильно, да, що Угорщина в змові з Російською Федерацією, з церквою Московського патріархату знову хочуть викрасти частину наших полонених. Я за те, щоб хлопців витащити. Я за те, щоб хлопців випустили. І я навіть за те, щоб оці люди помагали. Угорщина, ем пе це. Але чому ви не скажете про це Україні, військовим українцям, я не знаю, послу України, ще комусь? А я вам скажу чого. Це приниження нашої держави. Ми вас не вважаємо за державу, вони цим показують. Ми все робимо самі. Ось хто ми, а ви не можете, ви ніхто. А ми можемо витащити. І дивіться, тоді ж одинадцять забрали, а повернулося всього п'ять. Ну, я не знаю, по яким е- причинам, але всі військовополонені додому не повернулися. ер бе ка України це е- повідомляє. І це ер бе ка України взяло, їм надали дані наші спецслужби, вони знають. Розумієте, друзі? І це дуже сумно. Повірте, сумно. Коли наші люди ходять в ем пе це, а ем пе це чомусь, я ще раз кажу, я не атеїст, але я не такий ярий прихильник церкви. А люди є ярі, і люди є, ну, дуже зв'язані з церквою. Так от, наші люди ходять чомусь в ем пе це, а ем пе це їх не вважає за людей. ем пе це не хоче поставити до відома, і хтось скаже, це повинно робитись тихо. Та ні.
Кожен, кожен тиждень Єрмак з командою визволяють наших хлопців. Коли шістдесят, коли вісімдесят, коли сто двадцять, коли сто п'ятдесят. І все це нормально. І нам не треба розка-, мені розказувати, чи на вулиці кричати, що там Угорщина з ем пе це буде визволяти. Ні. Посла поставте до відома. І все буде нормально. Ну, що заявила ще США, друзі? США заявила, що Україна отримала вже касетні боєприпаси і від США, і від інших. Це заявив і Тернавський речник. І США сказала, що Україна отримує боєприпаси не тільки від США, а від інших країн Європи. Ну і ен бе у поки що знову виступили. Оце виступи ен бе у, заяви ен бе у, чи ще мені вже просто є офіційні речі, що вони проти відмови від готівки, та й не планують міняти готівку на цифрові гроші. Ну і ми щасливі. І все добре, і все радісно, друзі. До обіду, до гарячих новин. Там дійсно будуть гарячі новини. Україна переможе.